Яким був і де знаходився перший в Черкасах банк? Любителям красивої поезії. Музейна кімната Василя Симоненка в центрі міста. Вхід вільний. Ходімо! Кожна річ тут має свою цікаву історію, каже хранителька фондів музею Симоненка.
Лампа настільна, телефонний апарат, це з його кабінету, чорнильний прибор, ручка, якою він любив писати, коли працював.
Історія одного з черкаських палаців. Чи знаєте ви, що тут розміщено
Будинок одруження.
і що тут було раніше?
Мне 13 лет, и я как-то не очень еще разбираюсь в этом.
До скверу Василя Симоненка мріяти, відпочивати, про видатного письменника згадати. Крило означає високий талант письменника, Божу іскру. Пізнавай минувшину рідного краю та активно відпочивай разом з програмою «ПІЛІГРИМ». Вітаю! В ефірі програма про подорожі Черкащиною «ПІЛІГРИМ». Той, хто любить місто Черкаси, добре знає його історію. Той, хто цікавиться минувшиною, просто не може не любити наше місто. Сьогодні поговоримо про те, що повинен знати кожен житель міста та області. З вами на прогулянці буду я, ведуча програми Оксана Ложка. Ходімо! В пострадянський час стало можливим і модним подорожувати за кордон. Інша природа, погода, культура просто заманюють туристів. Та чи всі, хто досліджує чужі традиції, знають історію рідного краю? Адже у нас що не куточок, то легенда, то окрема історія, традиція, чиясь доля. Подорожувати і вивчати нове можна навіть в самісінькому центрі Черкас. Ми зі знімальною групою пропонуємо вам звернути увагу на декілька старих будинків і дізнатися, що було тут 50-100 років тому. Складно уявити, якими були Черкаси без допомоги фахівців.
То була епоха, якщо в загальному такому контексті, стрімкого росту, зокрема міста Черкас. Це епоха була впровадження нових виробничих відносин, розвиток промисловості, фінансово-банківської системи. То Черкаси не стали винятком і із невеличкого провінційного повітового центру почали стрімко, особливо в кінці 19 століття, вестися забудова, змінювалося архітектурне обличчя міста, з'являлися такі солідні, дорогі будинки.
Тому що на цей час вже досить таким значним був прошарок заможних людей. Джерела заможності, їх я б виділив два, ну один впродовж певного часу був пріоритетним, це будівництво залізничної лінії, тому що раніше залізниця пройшла через станцію Бобринську, це сучасна Сміла, станція Шевченко, а потім будувалася гілка на Черкаси із перспективою виходу через Дніпро і далі на лівобережну Україну.
Серед перших цегляних забудов у місті Черкаси були будинки, що й досі стоять на розі вулиць Смілянська та Хрещатик, а також на розі вулиць Леніна та Хрещатик. Кожен із них став свідком багатьох подій минулого, має свою долю. Щоб прогулятися запропонованим маршрутом, можна доїхати від нового автовокзалу маршрутним автобусом номер 28, від старого автовокзалу автобусами номер 9, 28, 30. Вийти слід на зупинці «Будинок торгівлі». Ця історія бере початок з появи першого громадського банку в місті Черкаси у 1864 році. Його засновниками були місцеві підприємці і купці, яких на той час було понад 80 осіб на 8,5 тисяч населення міста Черкаси. Спочатку офіси банку знаходилися у різних приміщеннях. Свою роботу банк почав із 50 тисяч рублів, а через 30 років його дохід становив майже 385 тисяч. Оскільки установа процвітала, її правлінням було прийнято рішення звести власний будинок. Проект будівлі було замовлено київському архітектору Городецькому.
Говорячи про архітектурні особливості сучасного міста, то ми можемо перейти до цього приміщення громадського банку, який у 1914 році відзначав своє 50-річчя. На той час банк мав значний запас коштів, і це дозволило до цієї дати збудувати нове спеціально таке пристосоване приміщення, ну, як ми говоримо сьогодні, офіс. Про це свідчать і написи 1914 рік на фасаді банку. І тоді така оригінальна споруда, вона прикрашає сьогодні наше місто. Після того, як там був банк, певний час там був і тодішній педтехнікум, педінститут, тобто використовувалось закладами освіти, а з 1954 року з утворенням області там розмістилася головна обласна газета. От називалась тоді вона «Черкаська правда». Ну, зрозуміло, штат був великий, тому що і газета була великим форматом, щоденна, за винятком понеділка виходила, великі тиражі, до 140 тисяч доходили То, звичайно, все приміщення було зайняте редакцією. На першому поверсі був друкарня була, де ця газета й друкувалася.
Цю двоповерхову споруду зведено у престижному на той час архітектурному стилі модерну з використанням окремих елементів неоренесансу. Купол, який височіє посередині, означав кінець кварталу. Ось уже більше 100 років цьому будинку, а всередині й досі збереглися оригінальні сходи та перила, стара ковка. В різні часи там ступали ноги найбагатших містян, журналістів, студентів. Сьогодні ж тут ми, а хто ж ходитиме завтра? Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по груди у землю в'язко, вона мене міцно трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте ж камінні душі, оживляйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було. Саме в цій будівлі з липня 1957 року по березень 1960-го працював у редакції обласної газети «Черкаська правда», а нині це «Черкаський край», видатний наш земляк, письменник Василь Симоненко. І тут, зараз в кабінеті, в якому він працював, діє музей Василя Симоненка. А ви й не знали? Ходімо! Василь Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївці Лубенського району Полтавської області. Помер 13 грудня 1963 року в місті Черкаси. Це український поет і журналіст, шістдесятник. Увійшов в історію української літератури як визначальна постать боротьби за державний і культурний суверенітет України другої половини ХХ століття.
Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Тематика творчості Василя Андрійовича Симоненка: сатира на радянський лад, зображення тяжкого життя радянських людей, особливо селянства, викриття жорстокостей радянської деспотії, затаврування російського великодержавного шовінізму, любов до своєї батьківщини України.
Музей Василя Андрійовича Симоненка називається «Музейна кімната, робочий кабінет Василя Симоненка». Чому саме в цій кімнаті? Ну, знаєте ви самі, що приміщення старе, скоро йому буде 100 років. От газета «Черкаська правда», це центральний був друкований та є орган тоді Черкаської області, а зараз називається «Черкаський край». І от студенти, вже випускники Національного університету імені Шевченка, Василь Симоненко, Станіслав Буряченко, от були направлені на практику у кінці четвертого курсу в Черкаси. Вони прийшли пішки з залізничного вокзалу в це приміщення. Зустрів їх головний редактор газети Євген Миколайович Гольцев. От, побесідував з ними, як вони вбачають свою журналістську діяльність далі, що входить у їхні обов'язки. Побачив, що особливо з Симоненком, коли вів бесіду, він з кожним окремо працював. От, побачив хлопчина розумний, серйозний, вдумливий, знає суть справи, привів його проходити практику в відділ листів. А відділ листів знаходився ось у цьому кабінеті. Тут стояло декілька столів, за одним із них почав працювати із дописувачами, з відвідувачами майбутній журналіст, поет Василь Андрійович Симоненко. Тому, коли пройшло багато років, от уже світ і Україна взнали Симоненка знову ж таки як поета, класика, співця нашого українського народу, нашої мови, нашої країни. Вирішили за ініціативою його друзів, які в живих є до цих пір, колег, які з ним працювали, інтелігенції міста, створити музейну чи кімнату, чи музей Василя Андрійовича Симоненка, поета, журналіста. От, і от коли вже ця пропозиція поступила, опрацювали багато таких варіантів і вирішили, що те місце, де він зробив перші свої журналістські кроки, якраз найбільше підходить для створення ось такої меморіальної кімнати.
В музеї представлено експонати, що свідчать про дитинство Василя Симоненка, студентські роки, роботу в газетах «Черкаська правда» та «Молодь Черкащини». У кімнаті зібрано фотографії Ігоря Осадчого, колеги та друга Василя Симоненка.
Ігор Осадчий працював фотографом в редакції, завжди перед виходом на об'єкт налаштовував фотоапарат і першими кількома кадрами фотографував Василя Андрійовича. Завдяки цьому маємо таку кількість якісних світлин. Крім того, зібрано багато оригінальних речей, що належали письменнику.
Василь Андрійович почав працювати та й працював, скільки був у «Молоді Черкащини», завідуючий відділом пропаганди. У нього був свій кабінет. Тому зараз у музеї знаходяться і речі, які звідти вже перейшли сюди в кабінет як експонати. Це шафа з книгами тих років, якими він користувався в своїй роботі, читав. От книги випуску 40-х, 50-х років, радіоприймач, яким він часто слухав новини, вішалка, на якій знаходяться речі, одяг, які колись, коли ще була живою його мама Ганна Федорівна, передала у краєзнавчий музей. Тепер вони ось тут знаходяться в нашому музеї. Стіл теж із кабінету, вірніше, із редакції «Молоді Черкащини», але це стіл головного редактора. А стіл, за яким працював Василь Андрійович, знаходиться у обласному краєзнавчому музеї. Там є експозиція, присвячена поету Василю Андрійовичу Симоненку, і там знаходиться цей стіл. А на столі речі ті, які користувався якими поет, журналіст, лампа настільна, телефонний апарат, це з його кабінету, чорнильний прибор отакий, ручка, якою він ось любив писати, коли працював. Далі листи, які йому приходили, які він писав, адресував комусь, конверти, газети тих років, копії тут віршів і таких дружніх шаржів на його друзів-поетів, друкарська машинка, якою він користувався, коли треба було. Далі стілець, це на якому сидів, працював. А це такий маленький пам'ятничок в мініатюрі, це подарував київський скульптор Ігор Зарічний. От коли був конкурс на кращу фігуру таку поета, до відкриття пам'ятника зайняла на конкурсі третє місце ця фігурка ось така. Всі ці речі, вони особливі речі, це не просто ось вішалка чи стілець, це те, що пам'ятає поета. Коли б воно мало мову, коли б воно могло сказати, розповіли б, мабуть, ці речі багато про цю людину, але ми і так знаємо, що це був, перш за все, Незвичайний патріот, любив Україну понад усе, тому що коли читаєш його поезію, дивуєшся, настільки високий дух, настільки сила така в цих поезіях, що пробиває, мабуть, кам'яну душу може пробити його поезія, тому що коли він звертається своєю поезією до людини, то вже, мабуть, ніхто не може бути спокійним. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, більше тебе не буде. Завтра по цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Це нікого не залишить байдужим, тому що кожна людина індивідуальність і повинен про це пам'ятати і творити тільки добро, яке присуще людині.
Я. Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо й люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і й Богу один, бо в кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Багато письменників Черкащини та гостей нашої області відвідують цю кімнату, аби тут, серед збірок Василя Андрійовича Симоненка, його рукописів, його листувань, почерпнути той творчий дух, набратися натхнення. Тож, якщо творчість Василя Симоненка припала і вам до душі, обов'язково слід тут побувати. 1962 року Василь Симоненко разом з колегами-журналістами виявили місця поховання розстріляних НКВД на Лук'янівському та Васильківському цвинтарях, в Биківні, про що й було зроблено заяву до міської ради. Після цього його було декілька разів жорстоко побито, унаслідок чого помер від швидкоплинної хвороби нирок у віці 28 років. Дослідники творчості Василя Симоненка завжди замислюються, скільки б чудових творів написав поет, проживши довше.
13 грудня цього року виповнюється 49 років з дня смерті письменника, тож прогулянка за цим маршрутом є особливо актуальною зараз. Це одна із найпопулярніших споруд в Черкасах. Нею милуються, її відвідують за нагоди, в ній мріють опинитися з коханою людиною. Біля неї призначають побачення і жартують про символічність місця зустрічі. Та чи замислювались ви, хто і коли побудував такий чудовий палац? Яка його доля? Що це за будівля?
Это же дом бракосочетания.
ЗАГС.
Палац одруження.
Будинок одруження.
Запитання про те, що було в цьому приміщенні раніше, виявилось складнішим.
По-моєму, також це був ЗАГС.
Так и было уже давно-давно.
Мне 13 лет, и я как-то не очень еще разбираюсь в этом.
Ну, це будинок був якогось купця, по-моєму.
Це один із небагатьох будинків початку ХХ сторіччя, що залишились в Черкасах. Належав він черкаському грабарю Андріану Щербині.
Грабарство – це походить насамперед від назви грабарка, це віз вантажний, яким перевозили землю. Тобто це люди-землекопи, які будували залізничне полотно до Сміли. І в окремі дні із міста виходило по кілька сот, причому це з дня в день оцих грабарів. Були цілі артілі. Зрозуміло, що залізниця – це стратегічна така справа, держава виділяла великі дуже кошти, держава, приватні були капіталовкладення. І оці очільники артілей, тобто організатори цього землекопного промислу, вони дуже швидко стали багатими.
Грабарі від слова грабарка – віз, на якому перевозили землю. Виконавці земляних робіт. Праця грабарів використовувалась при будівництві насипів, валів, гідротехнічних споруд. Особливого розвитку в Черкасах грабарство сягнуло під час будівництва ділянки Південно-Західної залізниці, яка проходила через Черкаси.
Повертаючись до теми грабарства, потрібно сказати, що один із, мабуть, чи найголовніший організатор цієї справи Щербина, зібравши великі гроші, у 1892 році збудував, я б сказав, навіть не приміщення, а такий архітектурний комплекс, тому що сучасне приміщення, воно, на жаль, не в повному складі, частина одного крила немає.
До жовтневого перевороту будинок орендувала у власника Черкаська повітова земська управа, після – Черкаське міськком КПУ. Під час Другої світової в будинку розміщувалась німецька поліція.
В 1959 році в будинок переїздить Палац піонерів, під який в 1960-му його внутрішньо перепланували. З 1983 року палац знову перебудовано, на цей раз вже задля розміщеного в ньому палацу одружень. Головний його фасад доповнили новими вхідними дверима, стиль яких дисгармонує з архітектурним стилем будинку. Зараз це одна з найромантичніших будівель нашого міста. Саме там народжуються нові сім'ї та отримують свій перший документ немовлята.
Сьогодні ці такі унікальні архітектурні об'єкти є прикрасою нашого міста. Зокрема, Палац одружень нещодавно, в минулому році, був відремонтований, облагорожений і з'явилася унікальна підсвітка, яка, ну, ми знаємо, що принаймні ми її вважаємо одним із семи чудес нашої області, нашого краю.
Неподалік від споруди по вулиці Фрунзе сквер імені Василя Симоненка. Хоч він і не має такої давньої історії, бо був відкритий у 2010 році, безперечно став улюбленим місцем для прогулянок. Через ніжну красу скверу та розташування біля палацу одружень в народі побутує й друга назва – сквер кохання. Дійсно, це чудове місце для зустрічі закоханих. Тут можна поцілуватися, помріяти, пофотографуватися чи попити чаю з термоса, а також подекламувати вірші ще досі юного Василя Симоненка. 17 листопада 2010 року відбулося урочисте відкриття пам'ятника Василю Симоненку. Заввишки він 2 метри, зображений у динаміці, поет нібито йде нам назустріч. Крило означає високий талант письменника, Божу іскру.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Словами іншого поета-земляка, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Черкащина неймовірно багата на мальовничі куточки, цікаві легенди та бувальщини, зразки мистецтва, цікаві постаті, традиції тощо. Варто лише захотіти відшукати їх. Знімальна група програми «ПІЛІГРИМ» завжди знаходить можливості для активного та пізнавального відпочинку. Тож побачимося рівно за тиждень. Люби і знай свій рідний край!